Старі, давно не схожі на спортивний інвентар каное, декілька тренажерів у напівпідвальному приміщенні, а поруч і ржавий спуск до, м'яко кажучи, брудної води. І єдине свідчення того, що колись тут свій спортивний шлях розпочинали учасники Олімпійських ігор, ось ця непримітна роздруківка із привітаннями. Цього року три вихованці ДЮСШ номер чотири захищали честь України на літній олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Щоправда, судячи з умов, у яких тренувалися спортсмени, рухатися вперед їх змушувало щось набагато більше, ніж просто бажання перемогти. Саме тут дванадцять років тому вперше за весло взявся бронзовий призер Олімпійських ігор Дмитро Янчук. Сьогодні він один із кращих каноїстів світу. Пропозиції виступати під прапором інших країн йому поступають дедалі частіше. Втім, про перші кроки у спорті та перших тренерів, каже хлопець, завжди згадує із трепетом у серці.
У нас було дуже багато дітей, якби мого віку, що ну, зараз стільки немає дітей на тій школі, тоді нас було дуже багато. Це весело, ми футбол після тренування, на лодках ганяємо, друг друга там таранимося. Це було весело. Що це немає ніяких умов, це якесь спонукає до того, щоб показати результат, що в таких умовах, що ти можеш досягти.
У фінальному запливі разом зі своїм напарником, суперникам із Бразилії та Німеччини, хлопці поступилися лише долею секунди. Попри те, там, за тисячі кілометрів від рідного дому, на чужому континенті вони вибороли довгоочікувану всією Україною медаль. Ні різниця у часі, ні інші кліматичні умови не стали їм на заваді. Втім, головним, каже Дмитро, було навіть не бажання до перемоги і ні настанови тренера.
Відчувається гордість, що ти представляєш свою країну на Олімпійських іграх, в фінальному заїзді, перша в історії, що каное двійка на тисячу метрів попала в фінал, а ще й потім взяла медаль олімпійську. Це що ми війшли в цю історію, що кожен друг, ну, кожен українець дивився на нас, ну, це переповняє гордістю.
Двері до великого спорту ДЮСШ номер чотири у свій час відкрила й іншому учаснику Олімпійських ігор Павлу Алтухову. Любов до веслування йому ще у дитинстві привили мати та дідусь. Під їхнім чітким керівництвом хлопець тренувався дев'ять років. Перші перемоги прийшли ще у п'ятнадцять, а уже через п'ять років Павло завоював четверте місце у каное-одиночці на Олімпійських іграх.
Безвідповідальність, по-перше, головного тренера, можливо, і некоректна робота організаторів змагань, тому що нюанси. Ну і ще погодні умови, які на каналі Ріо, які не відповідав взагалі ніяким стандартам міжнародним. Ну, але про це все не пишеться у фінальному протоколі, пишеться лише хто чемпіон. Тому я вважаю, що це все не має вже ніякого сенсу. Від себе я можу сказати, що зробив все, що міг, і Виклався на повну.
Колишня професійна спортсменка, а сьогодні уже тренер хлопця Наталія Жиляєва, як ніхто знає секрет успіху у веслуванні.
В будь-якому виді спорту, що вирішальним є, це здоров'я спортсмена в першу чергу. Тобто спортсмен повинен слідкувати за тим, щоб не захворіти під час свого відповідального старту. Тобто ми в першу чергу, да, звичайно, слідкуємо, щоб десь і не простигли. Якщо дощик, так, на воду вже менше виходимо. Харчування. Обов'язково слідкуємо за тим, що їдять спортсмени.
Втім, водночас, як і мама спортсмена, каже тренер, за олімпійськими змаганнями спостерігала нервово.
Ці емоції, їх неможливо передати, в принципі, тому що я готувала дуже багатьох спортсменів, які виїжджали на міжнародні змагання. І коли ну, просто спортсмен, ти за нього, да, хвилюєшся, теж дуже хвилювання були і за чужих спортсменів у мене завжди. Ну, це будь-який тренер, він хвилюється за своїх вихованців. Але те, що ті хвилювання, що це за сина, це взагалі неможливо передати, тому що ти відчуваєш тут подвійну відповідальність.
У важливості, ба більше просто необхідності мудрих настанов тренера перед змаганнями на власному досвіді переконалася ще одна учасниця Олімпійських ігор – хмельничанка Інна Грищун. У вирішальну мить такої підтримки їх просто обділили, відправивши дівчат на Олімпіаду без головного наставника. І як результат – четверте місце у каное четвірці.
Ми програли зовсім, зовсім трішки. Нам не хватало тренера, нам не хватало його настанов, який би сказав: так, дівчата, вам повинно, потрібно то і то, ви зробіть то і то, ви можете. Медалі є дві сторони. Одна сторона – це спортсмен, а друга сторона – це тренер. У нас не було другої сторони.
Сьогодні у кожного з них свої плани на майбутнє та шлях до нових здобутків. Втім, незмінними залишається лише те, що всі вони родом із Хмельницького. На самому лише ентузіазмі та натхненні вони творять спортивну історію нашої країни. Попри умови, приємно відмітити, що Хмельницька ДЮСШ номер чотири запалює нові зірки на небосхилі світового спорту.
Та школа, вона, знаєте, щось, щось має, що виховала тих таких трьох олімпійців, які поїхали на Олімпійські ігри, щось в ній є, і там і тренера якби дуже досвідчені, Сергій Леонтьович Жиляєв, і так Наталія Сергіївна, Юлія Сергіївна. Якби їм теж велика вдячність, школа вклала в нас теж багато що.